Всім привіт! Зараз ви отримаєте інформацію, яка зможе принести вам першу 1000 доларів в місяць в сфері рефаунду. У цьому відео я покажу, як купити проксі, зареєструвати та прогріти аккаунт і зробити замовлення на посередника, після чого перенаправити його до нас в Україну. Можливо, звучить незрозуміло, але зараз я все покажу та поясню. А в кінці відео ми порахуємо всі цифри та зробимо детальну схему, як з нуля вийти на першу 1000 доларів у місяць. Відкриваємо комп'ютер, і перше, що потрібно зробити, це завантажити антидетект браузер Dolfin та зареєструвати в ньому аккаунт. Після чого ми матимемо ось таку програму, в якій будемо працювати. Натискаємо «Створити профіль» та підписуємо його, як вам зручно. Я називаю Nike Video. Після чого потрібно додати проксі. Натискаємо ось цю кнопку «Новий проксі» та купуємо проксі на цьому сайті. Проходимо швидку реєстрацію та переходимо в особистий кабінет. Тут натискаємо «Купити проксі» та обираємо країну, з якою будемо працювати. В моєму випадку це Італія. Після чого натискаємо «Купити проксі», обираємо ціль «Другие цели», уточнюємо, тут обираємо Amazon і спосіб авторизації ставимо по логіну плюс пароль. Після чого оплачуємо проксі. Після оплати переходимо в особистий кабінет, закази IPv4 і бачимо наше проксі. Її потрібно завантажити. Обираємо її, натискаємо експорт, експорт в TXT. Копіюю проксі та вставляю Dolfin в поле проксі. І тут потрібно обрати SOCKS 5 та змінити цифру в порті, порт — це друге значення після двох крапок, на одиничку, щоб вийшло 509 101, 59 101. Перевірили з'єднання, показує Італія, Європа, Рим. Натискаємо новий відпечаток і Создать. Профіль створений. Запускаємо його. І в пошуку пишемо NP Shopping. Переходимо на цей сайт з доменом air.nova.global. Натискаємо Увійти, Зареєструватися і заповнюємо ці поля. Після того, як заповнили, натискаємо Зареєструватися. І потрібно підтвердити ваш емейл. Переходимо на пошту, бачимо лист від NP Shopping. Натискаємо на цю кнопку правою клавішою миші, копіюємо адресу посилання та вставляємо її сюди. Аккаунт в NP Shopping створений. Тепер можемо приступати до створення аккаунту на сайті Nike.
Обираємо Італія. Тут потрібно вказати ваш емейл. Після чого потрібно вставити код, який прийде вам на пошту. Бачимо наш код, копіюємо його та вставляємо сюди. Після цього переходимо в NP Shopping, наводимось на кабінет та обираємо мої адреси для шопінгу. Італія. Копіюємо ім'я та фамілію та вставляємо їх в Nike. Придумуємо пароль і вказуємо дату народження. Натискаємо обидві галочки та створити аккаунт. Після реєстрації потрапляємо на головну сторінку Nike і потрібно додати адресу для доставки товарів на посередника. Наводимося на чоловічка і обираємо тут передостаннє. Далі натискаємо третій пункт, ось тут, і цю кнопку. Після чого переходимо на NP Shopping та переносимо просто дані сюди. Краще перекласти сторінку на вашу мову, щоб було зрозуміліше. Адреса вулиці. Копіюємо адресу, вставляємо. Ось ці символи після одиниці ми просто видаляємо. Далі обираємо місто. Це Мугія. Ось ці скобочки можна видалити. Після чого копіюємо почтовий індекс та вставляємо. І обираємо провінцію. Вона також є на сайті, це Трісте. Ось все воно. Після чого вказуємо номер телефону, який також є на сайті Нової пошти. І встановлюємо адресу по змовчанню. Нам пропонують якийсь інший адрес, але ми залишаємо свій. Зберегти. Адресу додано, тепер можна робити замовлення. Я обрав кросівки Nike Blazer Mid Pro Club, тому що на Nike зараз діє знижка, їх можна взяти за 55 євро. А в Україні вони коштують від 3,5 до 4,5 тисяч гривень. Тому маржа на цей товар доходить до 100%. Натискаю на кросівки, обираю розмір 42,5 та додаю в корзину. Кросівки додані, переходжу в корзину.
І змінюю кількість на 10, так як бюджет дозволяє мені це робити. Але якщо ви стартуєте з невеликими вкладеннями, то можете починати навіть з одної пари. Прибуток з однієї пари буде становити приблизно 30 євро. У моєму ж випадку я можу заробити від 300 або навіть більше. Натискаю «Створити замовлення та оплатити». Після оплати Nike надійшло вам електронного листа, що все пройшло успішно, і протягом 2 днів вони відправлять товар. Після відправки вам також прийде лист на електронну пошту з трек-номером, який потрібно буде додати у посередника. Для мене пройде 2 дні, для вас 1 секунда, і зараз будемо додавати замовлення до посередника. Пройшов один день, мені на пошту прийшло повідомлення, що посилка вже відправлена. Зараз будемо додавати її у посередника Нова пошта, щоб він вже, в свою чергу, надіслав нам її в Україну. Тут ми можемо взяти бонус на 20%, знижку на 20%, Welcome 2024. Натискаємо «Додати відправлення». Далі потрібно скопіювати назву товару. Nike Blazer Mid Pro Club. Копіюємо. Вставляємо. Тут вибираємо Італія, Nike. Класифікація – це взуття. Після чого впишемо вартість. У нас тут вартість 549,70. 549,70. Після цього погоджуємося з митними платежами і додаємо промокод. Застосувати. Після чого треба додати трек-номер, його вам надіслали на пошту. Просто копіюємо та вставляємо. Та натискаємо «Продовжити». Тепер потрібно вказати дані отримувача та натиснути «Зареєструвати відправлення». Відправлення додано. Тепер можемо його відслідковувати через статус доставки. Тепер рахуємо, щоб заробити 1000 доларів, потрібно замовити і продати 3 таких партії. За місяць це реально зробити, якщо використовувати такі канали продажу, як OLX, Instagram та Шафа. Але зробивши рефаунд, ми можемо кратно збільшити наш дохід. Якщо казати про конкретні цифри, це 2500 євро тільки на кросівках. А це виходить тому, що ми не витрачаємо кошти на закуп товарів, а отримуємо їх безкоштовно. Почати можна навіть зі 100 доларів. Щоб дізнатися, як це робиться, дивись наступне відео.